Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Не дивлячись ні на що. Всім вам бажаю міцного козацька. Всіх вас обійняв. Всім вам дякую за прислані відоси, за підтримку каналу. За все вам, друзі, дякую за те, що ви в мене є. Так, у нас буде контент від Віталія. Віталій, обійняв тебе по-братськи, друже. Велике щире дякую. Неодноразово виручаєш підтримку каналу. Канал процвітає. Все дуже-дуже круто. Бажаю всього найкращого і тобі, і твоїй родині, і всім вам. Ви всі мої рідні люди. Від щирого серця вам всім подяку. Так, у нас буде, друзі, дякую за увагу. У нас буде контент по містикам, бачу, і вже є три сертифікати. Бажаємо тобі, друже, удачі, бо щось, мені щось не фартить уже три дні. Та й багато кому не фартить. Так, це у нас контейнер третього рівня і сто золота перший. Що будемо відкривати? сім тисяч вільного. Так, чотири тисячі вільного. Бо, друзі, я бачив, у всіх там почти трешак випадає. Ех, аватар, ну не той, не той, друже. Ну як він той, ну не анімірований. Так, відкриваємо контейнер третього рівня. Грандіозний. І дві тисячі золота. Це вже цікаво. Це цікаво, друже, дійсно. Відкриваємо містичні сертифікати. Перший, Шкода Т п'ятдесят шість. Ну жесть, вона сто процентів в тебе є. Я впевнений. Добре, тут хоч колекційка. Піде, дві з половиною золота. І третій. Та ну це звіздець, оце у мене отаке от падає, мене просто хочеться розбити нахрен той телефон. Ой, розумію тебе, друже, теж. Багато кому попадало. Відкриваємо грандіозний контейнер і випадає десять тисяч золота. Непогано, друже. Це гарна нагорода. Я рахую, що це гарна нагорода. О, в тебе сертифікат сам не відкривається, а у мене сам відкривається. І містичний сертифікат випадає Б З дроп два.